Англійський Ліверпуль спеціально розірвав контракт з португальським нападником ДіогуЖотою після його трагічної загибелі в Д Т П. Справа в тому, що, за правилами ФІФА, якщо футболіст помирає, то термін дії його контракту з клубом автоматично спливає. В такому випадку клуб має виплатити лише заборговану зарплатню до дня смерті гравця його родині. Але Ліверпуль, як повідомлялося раніше, вирішив виплатити родині Жоти решту зарплатні португальця, яку він мав заробити протягом двох останніх років його контракту. Саме заради цього клуб навмисне розірвав його контракт після смерті. При цьому, за інформацією журналіста Тома Херрінгтона, Ліверпуль взяв на себе пожиттєве зобов'язання щодо витрат на освіту всіх трьох дітей Діогу. ДіогуЖота встиг провести сто вісімдесят два матчі за Ліверпуль, відзначившись шістдесят п'ятьма забитими м'ячами та двадцятьма шістьма гольовими передачами. Разом з мерсисайдцями він виграв чотири трофеї.
Audio Jungle.